Сніданок з іскрою. Доброго весняного ранку. Кажуть, є три речі, які роблять людину щасливою: любов, улюблена робота та можливість подорожувати. І це справді так. Щасливі люди дарують радість та тепло тим, хто їх оточує. Сьогодні приємні емоції передаватимемо через наші сніданки. Приготуємо картопляні крокети, суним філе та болгарським перцем. Для них нам потрібно свина вирізка, болгарський перець, помідори черрі. Зелень у нас сьогодні кріп, А також картопля, яку ми попередньо поставили варити. Вже майже готова, нехай доварюється, а за той час ми беремось до м'яса. А оскільки ми готуватимемо медальйони, то обрали свину вирізку. Очищаємо її від білих прожилок та нарізатимемо в поперек волокон. Кожна справжня господиня має виробника м'ясної продукції, якому вона довіряє. Ми довіряємо родинній ковбасці. До речі, вирізка це найбільш дієтична частина свині, тому її можна вживати навіть тим, хто дотримується принципів здорового харчування та дбає про користь для свого організму. М'ясо на медальйони ні в якому разі не можна відбивати, адже тоді воно втратить свій сік і буде сухим і твердим, як підошва старого черевика. Далі замариновуємо м'ясо у спеціях, які нам до вподоби. Замариноване м'ясо відставляємо вбік, картопля вже готова повністю. Зливаємо воду і мнемо її товкачкою. За бажанням можемо додати трішки борошна. І пам'ятайте, що картопля це вуглеводи, тому її краще вживати в першій половині дня. Формуємо Кругляки приплюснутої форми, яке, вважайте, не опотіть руки. І обсмажуватимемо їх на вершковому маслі. Крукети готові. Повертаємось до м'яса і готуватимемо медальйони. Пам'ятайте, що вирізка дуже ніжне м'ясо, тому довго готувати її не потрібно. Медальйони викладаємо одразу ж на крокети, аби їхній сік стікав не на посудину чи тарілку, а на картопляні коржики. Беремось заперець, розрізаємо його вздовж на дві частини, але зелений хвостик не викидаємо, а залишаємо. Далі з них вирізаємо серединки, які в майбутньому були своєрідними рідними парусами до наших корабликів. На вершковому масі, на якому ми спершу готували медальйони, протушковуємо слегка болгарський парець. Збоку біля нього кладемо помідори черрі. Нараз в безмірному просторі, мов парус на далекім морі, маленька хмарка верена, Наче про наші кораблики писав Франко. Подорожуйте, любіть і займайтесь улюбленою справою. щастя вам гарантовано! Смачного! Ок з іскрою Родинна ковбаска для тих, кого любимо.